Останнє опитування на моєму каналі, як зміниться американська військова допомога Україні після виборів. Ну, мені було дуже складно, чесно кажучи, сформулювати саме запитання і варіанти відповідей. Проблема в тому, що YouTube дозволяє лише 5 варіантів відповіді, а тут таких варіантів є <clears throat> набагато-набагато більше, включно із повним припиненням американської військової допомоги. Такий собі орел чи решка американської внутрішньої політики та метань між Трампом та Гарріс, коли українська тема стала одним з лейтмотивів американської виборчої кампанії. Однак і нам на тому залежиться, хто переможе в Штатах. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Я себе називаю Олександр Сирцов, і я є журналістом, і це мій канал Свіжої історії, канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. І якщо ви підтримуєте поширення українського контенту та українське бачення світу, обов'язково підтримуйте і це відео, і канал. Для цього поставте файник при цьому відео, прокоментуйте його, також обов'язково підпишіться на канал Свіжої історії. Також можете допомогти каналу, підтримавши нашу роботу своїм данком на Patreoni чи долучившись до числа спонсорів. Це важливо для розвитку каналу. Також спонсори та патрони каналу першими можуть дивитись відео. Всім спонсорам та патронам велика дяка. Отож, трохи поміркувавши, дійшов до висновку, що загалом для України все зводиться до трьох варіантів розвитку подій. Найперший варіант – все залишається приблизно на тому ж рівні допомоги, як є, вже після виборів ми говоримо. Як не дивно, але саме за це проголосувало трохи менше половини глядачів каналу, а саме 44%. Другий варіант – збільшення допомоги. Мої глядачі пов'язують головним чином з Камалою Гарріс. Третій, протилежний варіант, ви пов'язуєте з Дональдом Трампом. Це суттєве зменшення допомоги. І тут мушу зробити суттєве зауваження. У попередніх опитуваннях мої глядачі ставили або на Джо Байдена, ну а пізніше, відповідно, на Камалу Гарріс. Саме вона на думку глядачів, повинна перемогти. Відповідно, з неї глядачі пов'язують і позитивні зміни в американській військовій допомозі. Знову ж таки, я свідомо не питав, чи буде дозвіл бити по території Росії за чинного американського керманича. Навіть якщо такий дозвіл буде ухвалено, то навряд чи це суттєво вплине на перебіг війни у цьому році. І це питання треба просто закрити. Теоретично це можливо, але після 5 листопада. Та й то в кращому разі в обмеженому варіанті, скажімо, в межах прикордонних областей, навряд чи більше і навряд чи далі Байден дозволить стріляти. Крім того, паралельно до президентських виборів відбуватимуться вибори до Палати представників, тобто Нижньої палати американського парламенту. Зараз там є республіканська більшість – 221 республіканець проти 213 демократів. Але ця ситуація через місяць може змінитись на протилежно. І там вже з'явиться демократична більшість. Також у цей день зміниться третина американських сенаторів. Зараз там є демократична більшість з 51 сенатора та республіканська меншість з 49 сенаторів. Тобто один сенатор в ту чи іншу сторону, і все, і ось вже кардинально інший розклад. А від цього залежатиме дуже багато що. Ну, тобто, щоб ви розуміли, наскільки хитка американська політика. Ще один момент. Візит Зеленського, у ході якого йому вдалося зустріти із Камалою Гарріс, прогнозовано, а також Дональдом Трампом, навряд навколо чого і була основна інтрига цього візиту. Але що ми отримали у підсумку від зустрічі з Трампом? Як то кажуть, що знав, те дізнався. Трамп підтвердив, що він у хороших стосунках з Зеленським, але ж і з Путіним він не збирається сваритись. І якщо Трамп раптом переможе, то цілком ймовірно він замість того, щоб одразу збільшити нам допомогу, спробує зустрітись з Путіним, поговорити. Ну, принаймні телефонічно, якщо не особисто. Що буде далі? Прогнозувати складно, однак цілком ймовірно, що Трамп таки потрапить під чари Путіна, так само, як він підпадав під чари північнокорейського диктатора. Ну, сподіваємося, що катастрофа не станеться, принаймні у перший місяць-два, а далі все залежить від не по віку енергійного Трампа, з урахуванням його захоплення диктаторами і доволі стійкими ізоляціоністськими настроями. Трампу спочатку треба пояснити, а чому це важливо для США та для нього особисто підтримувати Україну. Ну і ще один момент, про який практично не згадують, але враховуючи вік Трампа, до цього треба бути готовим. Не факт, що він зможе завершити свою каденцію. А от Джей Ді Венс, віце-президент на чолі штатів, навіть тимчасово, це загалом терра інкогніта. Тепер щодо Камали Гарріс. Цілком ймовірно, що вона буде прагнути швидкого розв'язання конфлікту. Ну, це випливає з її досить такого напористого старту у кампанії. Вона так само захоче відрізнятись від загалом <clears throat> розважливого і спокійного Байдена. Цілком ймовірно, що вона буде прагнути швидкого розв'язання конфлікту. Однак тут проблема, чи зможе вона при цьому використовувати загалом консервативні методи Байдена. По-друге, досі вона мала досить поверхове розуміння цього конфлікту, цієї війни, головним чином тому, що зовнішня політика не входила до сфери її завдань. Ну, очевидно, за час виборчої кампанії все ж таки її знання, її кваліфікація зросли, але питання наскільки. І по-третє, оглядачі кажуть про особистий конфлікт між Гарріс та Зеленським. Наприкінці липня авторитетний журнал «Time» з посиланням на екс-міністра оборони України Олексія Резнікова писав, що за кілька днів до російського вторгнення в Україну Гарріс і Зеленський посперечалися на Мюнхенській конференції з безпеки щодо того, як утримати Росію від агресії. Тобто, поки що ставити на когось одного українцям не випадає. Орел чи решка. Проміжного варіанту не буде. Підписуйтесь на мій канал. Все буде Україна. Дякую.